Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную термобілизну для дітей та підлітків від шведської торгової компанії Крафт. Модель даного, е, термо, даної термобілизни називається Be Active Baselayer Set Junior. Підходить як для хлопчиків, так і для дівчат. Це термобілизна на той час, коли на дворі дуже зимно, але е, е, бажають діти дуже швидко і багато рух, е, ру-, рухатись. Тобто це термобілизна, котра одягається на голе тіло під одяг. Для того, щоб якщо дитина вспотіє, взмокне в час, коли вона бігає на дворі, то термобілизна зможе цей пот швидко виштовхнути на повітря. Завдяки тому, що термобілизна має тканину, яка має нить пустотілу. Тканина поліестер, це синтетична тканина, але вона дуже приємна на дотик і вона має внутріполу нить. Внутріпола нить, е, ниточка, яка е, створена, утворена з шести маленьких ниточок, теж внутріполих. Тобто мається на увазі, це шестиканальна нить, яка утворює е, тканину, для того, щоб потім, якщо буде намокати, пот попадати на цю тканину, то максимально швидко розходитись в різні сторони буде пот завдяки тим, цим внутріполим, е, е, ткани, внутріполої тканини. Е, в е, інформації о том, що це за е, комплект, стоїть, стоїть відзначити наступне. Ну, по-перше, продається така красива коробочка, вона, е, на якій нарисован е, малюнок е, кофта і м, кальсони. Е, є, є інформація о том, який розмір дев'яносто вісім сантиметрів і вище. Від дев'яноста восьми до метра шістдесяти ця, е, цей комплект. Ось дві такі кофти, дві, дві такі, е, е, два таких елементів в комплекті. Тобто, е, я маю на увазі, це дорослий м, комплект, мається на увазі, у нас є е, в магазині кофта і штанці, а це підлітковий, дитячий. Є штанці, є кофта. Кофта, як ви бачите, ось така малесенька на дитину, яка за зріст метр, е, о, яка на, на зріст дев'яносто сім сантиметрів, це вік три-чотири роки. Ну і ось штанішки. Вони дуже малі, але вони дуже пасуватимуть.
Що треба відзначити, коли ви купуєте термобілизну Крафт? По-перше, це високотехнологічний одяг. Він одягається суто на голе тіло. Під це не треба нічого одягати. Можна додатково купити е, е, трусики, нижнє белье, теж е, від торгової марки Крафт, але взагалі воно того не варте. Оці штанці одягають діти на голе тіло. І коли пот попадає, тут тканина, вона легка, приємна на дотик, коли батьки кажуть, дитині синтетику ні в коєму разі. На превеликий жаль, батьки невірно м, міркують. Це не та синтетика, яка м, завдає шкоди для дітей. Це особлива синтетика. Вона е, через те, що якщо ви будете хебешні речі одягати на тіло, вони не відводять е, пот зайвий, тому що вся хебешна, е, хебешний одяг має крючкообразну таку структуру. І в оцієї структурі крючкообразній накопичується тепло, накопичується волога, а потім в якийсь момент це превращається в лід. Тоді як оця е, термобілизна Крафт, якщо намокає, вона не має крючкообразного утворення, вона е, пустотіла і від, е, відштовхує пот наружу, і тоді дитина буде е, дуже комфортно себе відчувати. Внутрішня частина, вона м'яка на дотик, зовнішня майже як ребриста. Це гарний, е, гарний комплект термобілизни для підлітків, який не має шва. Я от е, ви, вивернув, і ось тут, якщо ви побачите, нема е, на дотик такого м, е, міцного шва. Це тканина, яка не ось так сложена і прострочена, вона отак навстики, і тканина з'єднується. Тим самим нема е, великого, е, великої різниці, коли ви одягаєте в місті там, де з'єднання тканини. Знизу є е, більш е, міцна частина, там, де у нас нога, і також у нас там, де закінчується рука, теж більш міцна частина. Це ті міста, де більше мають рухів тканини, для того, щоб вона не е, псувалась, це додатковий е, елемент міцності. Обгортає майже біля шиї ця кофточка, дуже приємна на дотик, підходить для підлітків, є розміри різні, на малечу метр за зріст і на підлітків метр п'ятдесят. Бажаєте купити термобілизну Крафт, база Бій Актив Сет. Приходьте, купуйте, замовляйте. Цей комплект чорного кольору підходить як для хлопців, так і для дівчат. На випадок, якщо ви не будете на дворі бігати, кататись на лижах, на санчатах, в футбол теж можна грати в цій термобілизні, коли на дворі температура три-два градусів тепла. Тобто вже не літо, але е, і не дуже-дуже зимно. Тому можна одягати цей комплект термобілизни, а зверху шорти чи футболку і бігати, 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 займатися спортом в е, холодний час. Приходьте, купуйте, замовляйте е, термобілизну Крафт. В нашому магазині можна вибрати різні розміри. Це е, достатньо гарний комплект термобілизни від шведської торгової марки Крафт. Подобався відеоогляд, залишайте відгуки на нашому YouTube каналі. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!